Десятиріччя з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий роки з болем у серці згадують чимало матерів тоді ще радянських солдатів. Сумнозвісна війна в Афганістані забрала життя тисяч молодих хлопців. Майор, а тепер голова Ради ветеранів воїнів-афганців Саксаганського району Анатолій Підгорний, якого запросили на зустріч з підростаючим поколінням до дитячої бібліотеки філії номер п'ятнадцять, пам'ятає ті події, наче усе було вчора. Особливі спогади про норов афганських вояків.
И вот что меня поразило, значит, я, ну, после госпиталя, э, вернее, попал в госпиталь, а до этого я встречался с ними на Кушке. И потом, как увидали, о, Шурави командор обнимает, вы понимаете, вот что обнимает, да, а у меня м, мурашки по коже. В каком плане? Вот он обнимает, говорит, там Шурави, а глаза до чего такие колючие, ка- мне кажется, что сейчас меня нож загонит <laughs> в живот или еще куда-нибудь. Вот, вот такое отношение.
На зустріч з ветераном-афганцем до дитячої бібліотеки номер п'ятнадцять прийшли учні загальноосвітньої школи номер сто двадцять та Криворізького ліцею. І таке живе спілкування, звичайно, відіграє велику роль як у патріотичному вихованні, так і у розширенні кругозору школярів.
Ребятам будет интересно узнать. Мы только знаем с книг, с фильмов об афганской войне. А здесь будут живые участники, те, которые воевали, видели эту страшную войну изнутри. То есть э, глотали тот же самый песок и порох, без глотка воды были. И это были вчерашние мальчишки, такие, как сегодня пришли.
Это такие вот эмоции, когда ты вдумываешься во, во все, что это происходило. М, Знаете, захватывает дух, сердце начинает бить намного быстрее, быстрее, быстрее. Ам, Это я даже не могу представить, какие были тогда эмоции, как, м, насколько это все можно было пережить.
Під час зустрічі діти не лише спілкувалися з ветераном-афганцем, а й підготували творчі виступи. Лунали пісні, які наші солдати співали на чужині. Кажуть, з початку афганської війни зазвичай використовували усім відомі пісні Великої Вітчизняної. Та за десять років війни в Афганістані у солдат з'явилися вже власні улюблені мелодії, які допомагали пережити ті страшні афганські ночі.
Поднималась зорька за хребтом горбатым, пробивалось солнце сквозь туман проклятый, а с рассветом снова по незримым тропам, по земле афганской долго еще топать.